Республіка закінчилася і розпочалася епоха, де влада зосередилася в одних руках. Римська імперія. Велич і розкіш, змови й отрути, імператори, що вважали себе богами, і сенатори, які вміли майстерно виживати. Це час, коли легенди писалися не тільки на полі бою, а й у палацах, на аренах і навіть у спальнях правителів. А головним героєм цієї історії буде Юлій Цезар. Якби він жив сьогодні, то точно зробив би пересадку волосся і постив би гострі політичні заяви у Твіттері, а може б і Інстаграм створив для гарячих фото з Клеопатрою. Тож, щоб уявити цю особистість краще, пропоную розпочати. Приємного перегляду. Гай Юлій Цезар відігравав ключову роль у перетворенні Римської республіки на імперію. Такий собі Палпатін староримський. Він народився в римській аристократичній родині. Його рід Юлії вважалися нащадками легендарного Енея та богині Венери. А про них у нас уже були відео на каналі, тому обов'язково подивіться. Вже з юних років він показував великий політичний талант і амбіції. Свою політичну кар'єру розпочав як військовий трибун, потім був квестором, еділом та претором. Став відомим завдяки своїм військовим досягненням, особливо під час Гальських воєн, де він завоював величезні території для Риму. Його записки про Гальську війну є важливим історичним джерелом і зразком військової літератури. Після блискавичної перемоги над царем Понту Фарнаком II у битві при Зелі Цезар написав до Риму лист із коротким і відомим повідомленням: «Прийшов, побачив, переміг». У період пізньої республіки Рим переживав політичну нестабільність, корупцію та внутрішні конфлікти. Сенат був розділений на фракції і не міг ефективно керувати державою. В той час утворюється політичний альянс трьох найвпливовіших римських діячів – Гая Юлія Цезаря, Гнея Помпея Великого та Марка Ліцинія Краса, який зветься Тріумвіратом. Укладення тріумвірату стало, як сказали свого часу, союзом слави Помпея, грошей Краса і розуму Цезаря. Кожен мав власні амбіції і прагнення. Цезар прагнув консолідувати свою владу та отримати підтримку своїх реформ. Помпей хотів забезпечити підтримку своїх ветеранів та затвердити свої завоювання на Сході. А Крас бажав зміцнити своє фінансове і політичне становище. Думаю, цілком зрозумілі амбіції. Завдяки підтримці Помпея і Краса Цезар був обраний консулом. Під час свого консульства він просунув низку важливих реформ і забезпечив собі командування в Галії.
Тріумвіри активно використовували свої ресурси для зміцнення позицій і придушення опозиції в Сенаті. Вони поділили між собою провінції та військові командування, що дозволило їм контролювати значні військові сили та території. Однак після того, як Крас гине у битві при Карах, тріумвірат розпадається, між Цезарем і Помпеєм виникає напруженість. У 49-му році до нашої ери Цезар перетнув Рубікон з армією, що стало початком громадянської війни проти Помпея та Сенату. Перед тим, як перейти річку, він сказав свою знамениту фразу «Жереб кинуто». Після перемоги у війні він отримав безпрецедентну владу у Римі і був проголошений диктатором на довічний термін. Згодом Цезар прибуде до Єгипту, де познайомиться з Клеопатрою, з якою вони стануть союзниками та коханцями. Їхній син Цезаріон формально стане останнім фараоном Єгипту та представником династії Птолемеїв перед остаточним завоюванням Римом. Також Цезар здійснив низку важливих реформ, які зміцнили центральну владу та сприяли стабілізації економіки. Він реорганізував армію, ввів новий календар – юліанський календар, провів земельну реформу та збільшив число сенаторів. 15 березня 44 року до нашої ери, відомого як Іди Березневі, Цезар був убитий групою змовників, серед яких був його близький друг Брут. Цей вчинок спричинив нову хвилю громадянських війн, що зрештою призвело до встановлення Римської імперії. Хоча Юлій Цезар сконцентрував усю владу в своїх руках і фактично знищив республіканський устрій, першим імператором Риму вважається його наступник – Октавіан Август, що був сином Атії, дочки рідної сестри Цезаря Юлії. Моя тезка, якщо що. За Октавіана титул імператора набув сучасного значення, адже до цього він давав лише військову, а не цивільну владу. Хоча формально ця посада називалася принцепс Сенату. Із зовнішньополітичної точки зору Рим став імперією, коли перетворив Єгипет, що мав давню й величну історію, на одну із римських провінцій, а Октавіан став володарем величної держави, яка охопила своїми кордонами всі береги Середземного моря. Саме в той період римська історія міфологізується і виникають знайомі нам сюжети про Ромула і Рема. А Вергілій пише свою знамениту Енеїду, приписуючи римлянам більш давнє і величне походження від троянців. До речі, легенду про заснування Риму Ромулом і Ремом ви також можете подивитися на нашому каналі. Можна сказати, що це останнє піднесення римських стародавніх звичаїв, богів та героїв. Адже уже за наступника Октавіана Тиберія, п'ятий префект Юдеї Понтій Пілат, за легендою, стратить одного єврейського проповідника, послідовники якого змінять Рим назавжди.
Уже за п'ятого імператора Нерона християни стануть проблемою для Риму і почнуть переслідуватись. Офіційно причиною назвуть підпал міста, однак насправді причиною стало те, що християнське вчення підривало традиційні римські цінності та мораль. Багато обурених римлян вважали християн атеїстами, адже вони не відвідували храмів та не приносили жертви богам, а також канібалами, які практикують інцест, бо за їх вченням вони поїдають плоть і кров вчителя й одружуються на тих, кого називають братами та сестрами. Людей змушували відрікатися від богопротивних поглядів, а якщо ті відмовлялися, то їх страчували, часто віддаючи на поталу диким звірям. Це дійство відбувалося на великих аренах, які так полюбляли у Римі, під оплески та схвальні вигуки небайдужої публіки. Самого Нерона в подальші часи будуть зображати як жорстокого та спраглого до крові маньяка, хоча насправді його взагалі мало цікавила політика та громадська діяльність, адже він був самозакоханий нарцис, який бажав лише у всьому здобути першість. Натхненний лестощами філософа Сенеки, Нерон уявляв себе великим артистом. Пізніше до цього додалося захоплення колісними перегонами та спортом. Нерон вважав себе неперевершеним музикантом, візницею та атлетом. Він вірив у те, що у співі зрівняється з Аполлоном, а у перегонах з Геліосом, думав також наслідувати справи Геркулеса. Мабуть, логіка була такою, що талановита людина талановита в усьому, але це не дуже логічно. Оповідали, що вже був приготований лев, якого він мав вбити палицею або задушити голими руками на очах глядачів. Під час співу Нерона нікому не дозволялося виходити з театру, навіть за необхідністю. Колосальне самолюбство збуджувало в ньому невгамовну спрагу до слави, а його заздрість до усіх тих, хто звертав на себе увагу публіки, доходила до шаленства. Чужий успіх був у його очах злочином. За легендою, його останніми словами перед самогубством були «Який великий артист гине». У вас могло виникнути запитання, чому такий самолюбний дядько себе вбив? Нерон убив себе не через каяття, а щоб уникнути страти і ганьби, коли влада остаточно вислизнула з його рук. І ще ходили слухи, що сам він цього не міг зробити, а попросив, щоб йому допоміг його вірний секретар Епафродит. Через майже 2,5 сотні років після смерті Нерона і першого гоніння на християн, імператор Західної Римської імперії Константин начебто побачить в небі знамення Христа і голос мовить до нього: «Під цим знаком переможеш». Він накаже своїм воїнам нанести на щити монограму імені Христа і здобуде свою знамениту перемогу у битві біля Мульвійського мосту.
Константин запровадить свободу віросповідання і поступово перетворить християнство на державну релігію. Запроваджені на імператорському зборі догми стануть тою самою християнською вірою, яку ми знаємо сьогодні, а усі інші християнські секти та вчення, які існували до цього, будуть оголошені єрісю та знищені. Цікаво, що сам Константин за життя так і не прийме християнства. Про нього сказано лише, що хрестився напередодні смерті та й те єпископом, який належав до аріанців, тобто єретиків, засуджених на Нікенському соборі, що сам імператор і скликав. Так завершиться давня епоха Великого Риму, а імена старих богів назавжди покинуть храми та злинуть на небо, де стануть назвами небесних тіл і нашої сонячної системи. Дякуємо, що були з нами. Ми обирали для вас найцікавіші легенди. В коментарях напишіть, яка реформа Цезаря здалася вам найбільш корисною або, навпаки, некорисною. Обговоримо разом. Та не забувайте про лайки та підписку, щоб не пропустити наступне відео. Воно, до речі, буде останнє по римській міфології.